Хто? О, глянь, антилопи!
Ха-ха! Зараз Джанджа наказав би нам загнати антилоп.
І як би він це сказав?
Ану, заженіть антилоп, йолопи! Що ж, я побіжу сюдою.
Так, а я побіжу тудою.
Я думав, що ти побіг тудою.
А я думав, що ти побіг сюдою.
А куди побігли антилопи?
Щось мені не подобається на землях прайду.
Мені також. Всі тікають і не дають себе з'їсти.
Так нечесно.
Дивись, там лежать недоїдки.
О, так. І вони не втікають. А знаєш що? Мені таки подобається на землях прайду.
Так, мені також.
Твінде Кібоко! Фух, от і все. Останнє.
Молодець, Бешті! Маршрут тепер знову безпечний для тварин.
Принаймні до наступної грози.
Уже можна трохи перепочити?
Малий, що з тобою сталося?
Уявляєш, зебра?
Уявляю.
Гей, велете! Чув би ти, що мені жирафа видала, коли ми розповіли про сув.
І що саме, малий?
Сказала, до мене не одразу зайшло. <laughs> Чекай, ні, не так. Сказала, невже?
Дійшло! Так, у нас тривога! Я дещо помітив.
Що саме, Оно?
Двоє тварин у халепі.
Біжімо! Землі прайду від біди!
Захищають вартові! Швидше! Їх несе до обриву скелі!
Бешті, зупини їх!
Слухаюся, Кайон. Твінде Кібоко!
Бешті, приготуйся, вже близько.
Банга, поможи меншому! Пулі, витягнемо більшого.
Зараз витягну. Ого! А ти важкий, як на. Хай хто ти такий.
Ледь врятували. Як ви? Нормально? Що? Ви двоє?
Справді?
Та, мабуть.
Якщо ви тут, то й Джанджа також. Оно?
Зрозумів?
Джанджа тут? Бачиш його?
Може, вернувся?
Так, може, забере нас до себе в дикий край.
Чекай, що?
Джанджа прогнав нас геть із дикого краю.
Ми більше не в його банді.
Невже ви думаєте, що ми вам повіримо?
Він сказав, ми завжди все псуємо.
Гаразд, у це я вірю.
Тепер у нього нові хлопці.
Так, Нене і Тено.
І вони лихі і гидкі.
Ніякого Джанджі.
Що будемо робити з цими двома?
Тут вони не лишаться. Ви повинні вернутися в дикий край.
Але нам не можна.
Бо тоді Джанджа і його нова банда нас звідти витурять знову.
Знаєш, Кайон, не думаю, що від цих двох буде багато шкоди.
Так, не додумаються.
Дякую.
Правильно помітила.
Сам бачиш.
Що як вони ганятимуться за зграями, як це робить Джанджа?
Нащо ганятися? Якщо хоч куди не поткнися, валяються кісточки.
Може, хай лишаються. Зрештою, гієни санітари савани. Прибираючи за всіма, вони підтримуватимуть коло життя на землях прайду.
Твоя правда, Оно. Я думаю, лишити їх тут було б непоганою ідеєю.
Хоч і дивною.
Отже, можете лишитися тут, на землях прайду, якщо будете гарно поводитися.
Клас, дякую.
Не розчаруйте нас. Повернімося до обходу.